Доброго дня всім добрим людям. Так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Таким оплотом демократії, який погряз в корупційних скандалах, в зловживанні владою, службовим становищем, є Фонд державного майна України, закон про який прийнятий в перехідний період між Конституцією розвинутого соціалізму і Конституцією сучасної держави Україна. Тобто цей сам закон по своїй суті не прийнятий на підставі Конституції України від 28 червня 1996 року і фактично є неконституційним і не відповідає <coughs> тим вимогам, які закладені в Конституцію України 28 червня 1996 року. Яскравим прикладом такої діяльності є незаконне розпаювання державного підприємства «Хмельницьке» в селі Лісові Гринівці Хмельницького району Хмельницької області, оскільки по штатному розпису було 23 особи, а розпаювали підприємство на 79 працюючих і 65 пенсіонерів, і ще 104 там не приший кобилі хвіст, так звані незрозуміло хто. Ну і в свій час було порушено багато кримінальних проваджень, і жодне кримінальне провадження до сьогоднішнього дня не розслідується. Такі кримінальні провадження робиться видимість розслідування, оскільки вся так звана еліта Хмельницького району і Хмельницької області, на сьогоднішній день значна її частина, отримала земельні ділянки і побудувала приватні будинки на цих незаконно розпайованих землях. Фонд державного майна України фактично самоусунувся від управління як державним підприємством «Радгосп Лісогринівецький», так і державним підприємством «Хмельницьке», оскільки незаконне розпаювання близько 2000 гектарів землі на сьогоднішній день робиться видимість чиновниками, що вони цього нібито не помічають. Дивним чином виглядає і позиція Хмельницької обласної прокуратури, яка також замішана в приватизації частини цієї землі, оскільки вона не здійснює нагляд за кримінальними провадженнями і, маючи відповідні повноваження в інтересах держави, вона б мала заявити хоча б один позов про витребування з незаконного володіння землі, але цього не зроблено до сьогоднішнього дня. Мало того, при зміні керівництва і Фонду державного майна нічого не міняється, і фактично ця династична Бездіяльність, а фактично терористична діяльність продовжується до сьогоднішнього дня, оскільки нічого міняти вони не збираються, нічого вони не роблять і роблять видимість роботи, а на запити і різного роду заяви і клопотання вони дають стандартну відписку, що в них все гаразд. Я не спорю, що працівників Фонду державного майна України все гаразд, але завдяки в тому числі і їм у нас на сьогоднішній день точиться війна, оскільки державі, якщо порахувати по ринкових цінах, а саме це незаконне відчуження землі, близько 2000 гектарів, якщо помножити, що сотка землі коштує в середньому зараз 3000 доларів, то будь-яка пересічна людина дієздатна візьме калькулятор до рук і скаже, що гектар коштує на сьогоднішній день землі в селі Лісові Гринівці, оскільки 100 соток в гектарі маємо, це, грубо кажучи, 300 тисяч доларів. Якщо ми помножимо на 2 тисячі гектарів, то ми отримуємо цифру в 6 мільйонів доларів, здається. Я можу сам помилитися, бо... І таким чином, якщо конвертувати цю суму на сьогоднішній день конвертувати цю суму в гривню, то вона получиться там сотнями мільйонів гривень. Це прямі збитки, це при тому, що якщо врахувати, що крім того, сотка землі дає 1000 доларів доходу, то цю суму явно треба помножити ще, грубо кажучи, на 5. Тобто декілька мільярдів гривень завдано прямих державі збитків, і жодна структура на сьогоднішній день, ні НАБУ, ні СБУ, ні поліція, ні прокуратура, ні інші так звані створені, ті ж самі, що повинні захищати державні інтереси, жодна з них в даному випадку ці інтереси не захищала. На даному каналі ми виставимо після цього ще один маленький ролик, який був знятий майже 2 роки тому, коли я розповідав про цю схему, і з тих пір жодної реакції, жодних державних органів чи органів державної влади з цього приводу не послідувало, окрім стандартних відписок. І останні відписки були такі, що заява про вчинення кримінального правопорушення, яка Бюро економічної безпеки адресована, спустилася по вертикалі, перейшла до ДБР. ДБР направило її до ГУНП у Хмельницькій області. ГУНП у Хмельницькій області заяву про кримінальне правопорушення відправило поліцейському громади, який написав, що він нічого не бачить. Я розумію, що ці сліпці причетні до пиляння грошей як громади, так і держави. Я розумію, що ці сліпці отримують на сьогоднішній день від держави доволі непогані зарплати, які рахуються десятками тисяч, а то й сотнями гривень в місяць. І я розумію, що вони не зацікавлені в тому, щоб працювати і відробляти ці гроші, оскільки станом на сьогоднішній день держава відірвана від людини і громадянина. І оскільки це є окремі суб'єкти права, і треба речі називати своїми іменами. Тобто це все, що робиться в державі, воно робиться на сьогоднішній день таким чином, що всі ті чиновники чекають в основній своїй масі почекуни чекають кращого моменту, щоб держава або стала ще їм більше платити грошей, або держава не заперечувала їхнє право на монетизацію владних повноважень, або більшість з них є почекунами, які чекають, щоб сюди зайшла якась інша держава, відмінна від держави Україна. На сьогоднішній день це правда, це очевидність, і проти цієї очевидності нікуди не попреш, оскільки ті всі слова, що я на сьогоднішній день сказав, вони підкріплені документами, вони підкріплені тими заявами, тими, в тому числі рішеннями судів, які на сьогоднішній день є в державному реєстрі. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.